Друзі, вітаю вас на каналі Invest Life. Ми сьогодні знаходимося в Пунта Прімі. В нас на огляді дуже цікавий об'єкт, який знаходиться в гарній урбанізації на відстані 150 метрів від моря. Квартира Атіко, яка має 200 квадратних метрів, складається з двох спалень, двох санвузлів, трьох терас. Також на території дуже гарна зелена урбанізація, яка має декілька басейнів, три басейни навіть, і паркінг. Ходімо, глянемо цей прекрасний об'єкт. Отже, друзі, заходимо зараз в квартиру. По ліву сторону в нас велика кухня, є вся необхідна техніка, меблі. І по праву сторону в нас перша велика тераса. Бачимо, наскільки велика тераса. Я думаю, тут метрів 20. І це перша. У нас буде, крім того, ще дві тераси. Вихід з тераси в нас салон. Великий салон. По ліву сторону у нас дві спальні, ще одна тераса, два санвузли, плюс вихід на маленьку центральну терасу з самого салону. Бачимо, в салоні все необхідне. Великий дійсно також салон, близько 25 квадратних метрів. Меблі непогано збережені, є часткова якась техніка, є система кондиціонування, яка функціонує по всіх спальнях і по салону. Отже, друзі, зараз ми підходимо до наших спалень. З лівої сторони перший санвузол з душовою, з правої сторони перша маленька спальня з двома одномісними ліжками. Далі ми потрапляємо в велику спальню, яка має власну терасу, великий санвузол вже з ванною. І в нас, звичайно ж, система кондиціонування потрапляє в дві спальні. З великої спальні в нас вихід на величезну терасу, також близько 20 квадратних метрів. Бачимо, наскільки тут багато місця. Друзі, і найголовніше, що є в цій квартирі, це така класна тераса, яка виходить з салону, де можна посидіти, класно проводити вечора, тому що є вид на море, також є вид на урбанізацію. І дуже класно тут дійсно відчуття Іспанії, природи і дійсно курортне відчуття. Отже, друзі, давайте підсумуємо. У нас велика квартира площею 200 квадратних метрів, яка складається з двох спалень, трьох терас, має в собі паркінг, також три басейни, гарна озелена територія і ціна даного об'єкту 395 тисяч євро. Відстань до моря орієнтовно 100-150 метрів. Якщо вас зацікавив цей об'єкт, звертайтесь до нас, ми поможемо придбати вам цей об'єкт. З вами була компанія Invest Life. Інвестуй в життя.